Сюда, пацаны.
Встаємо, хлопці.
Даем цепочку.
Де хто?
Так доставляють боєприпаси та провізію артилерійському розрахунку сімдесят першої окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ, який воює з армією ер еф на Сумському напрямку. Гармаші жартують, що доводиться працювати ненормовано. Боєць на псевдо Сірко родом з Хмельниччини. Каже, в перші дні повномасштабної війни пішов до воєнкомату.
Сказали бути вдома на дзвінку. В двадцять третьому в лютому мені прийшла повістка і відтоді пішов служити в лави Збройних сил. Пішов в учебку, але в учебці дуже сильно просився в артилерію. Відразу попав на сто двадцятий міномет і відразу вже попав командиром сто двадцятого міномету. А потім так вийшло, що вже ми перейшли на Д тридцять гармату. І працюємо зараз нищимо ворога.
Сірку двадцять дев'ять років до війни, говорить, був автослюсарем, потім навчався на навідника, а нині, додає, має бажання вдосконалюватись у своїй військовій спеціальності.
Багато чого залежить від партії снарядів. Партії дуже міняються, і одна партія летить там так, друга так. Багато чого залежить від коригувальника, чи він правильно порахує. Я би ще хотів попробувати на, на три топора, на, на сімерки. Попробувати попрацювати теж би хотілося. А так, Д тридцять гармата, ну, старенька, але працює, нищим ворога, точно.
Розмову перериває команда до бою.
Наведені.
Сірко.
Плюс, плюс.
Вуха!
Щойно ми відпрацювали по скупченню е, піхоти. Е, я думаю, ціль вра-, вражена, бо е, е, коректура мінімальна. Я думаю, що там їм всім да.
Боєць говорить, вдома його чекає дружина та двоє дітей.
Хлопчик Матвій, е, йому шість років, він пішов е, цього року до школи, і дівчинка, яка родилася в серпні місяці, е, доня, е, Златуся моя. Їздив додому на хрестини, похрестили доньку, та й пустили мене на пару днів. Комбат пустив на пару днів і відбув. Е, відбув хрестини, завів дитину до школи в перший клас. Жінка дуже скучає, навіть був у відпустці, не хотіла вже відпускати мене на війну. Де дуже сильно плакала.
Внучка е, цього року пішла в третій клас. Це для мене, <laughs> зрозуміло, найважливіше, хто мене чекає, бо раді дітей, внуків ми тут. Вона на мене каже: Андрійнік. <laughs> Коли, бо ж ви розумієте, дитячі, дитячі іменно емоції, це ж не можна їх там придумати, це щирі емоції. На жаль, батьки вже померли, дружина Зрозуміло, в мене це три сестри, рідний брат. Тобто родина у нас така велика. Навіть дивіться.
Гармаш на псевдокот розповідає про свою сім'ю. Каже, що до повномасштабної війни працював у Польщі, а вже дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року був у військкоматі.
Були ми на різних напрямках, і Харківський, і Запорізький. А сама Сумщина, <laughs> край дуже гарний, ви ж бачите, тут ставки, ліси. Тільки жити, жити і насолоджуватися життям, як говориться, працювати. Але що ж, як не дають, мусимо, мусимо боронити свій край. Ну, що, що маємо, то маємо. Це, ну, важкий напрямок, але, але на сьогоднішній день ми тримаємо оборону.
Кот каже, від початку повномасштабної війни її характер дуже змінився.
Просто міняється самий хід війни, я маю на увазі, ви ж бачите, кожен раз дрони. Тобто треба більше маскуватися, більше бути обережними. Все-таки, як воно починалося, було простіше, бо не було стільки масового дронів, і маю на увазі і ударних, і розвідки.
Пружина тисне патрони, подає сюди в, в газовідвід. От, сюди в цю систему. Типа оцей флажок. От. От. Він піднімає патрон туди, і він попадає вже в канал ствола. Стріляти дрона. Ну, якщо можна чуть крупнішу, там таку, як трубик.
Сірко показує гладкоствольну рушницю, яку в розрахунку використовують для боротьби з дронами.
Ефективна штука. На Курахівському напрямку було, був випадок, я збив дрона, з неї, ну, нищив противника дрона. На цьому напрямку, на своїй позиції, я стараюсь не використовувати рушницю, не стріляти по дронах, того що плюс-мінус вони ж запам'ятовують, запам'ятовують квадрат, де дрон впав чи де дрон розірвався. І запустять ще одного дрона, прилетить ще один дрон. Це вже, ну, вкрай такі вкрай вже тяжкі ситуації, якби вже там нас засікли і дрони летіли, то вже виходу нема, мусиш стріляти, мусиш збивати.
Знову лунає команда до бою.
Подивись, будь ласка, небо над нами. Вуха! Постріл!
Після хорошої роботи, зрозуміло, хлопцям треба встановити сили, тому сьогодні в нас горохове пюре, зажарочка, зрозуміло, хлопці українці, салко, цибулька, чесничок, нічого лишнього.
Сили ж, кажуть гармаші, їм знадобляться, аби виганяти ворога з території Сумщини.
Зрозуміло, що це наша земля, і, як говориться, ми знаємо, що правда за нами, і ми на своїй землі, і в будь-якому випадку <laughs> перемога буде за нами.
Борис Майоров, Олег Вороненко, Суспільне, Новини, Сумщина.